Добрий вечір. Я поки тут налаштуюсь знімати себе. А я не знаю, як в мене вийде. Як людину витягти із прірви? Ви, мабуть, чули таку фразу: "Людина висить над прірвою". Людина може бути в комі, або захворіла, або поранена. Берете її за руку думкою. Ви можете її особисто і не торкатися. Думкою взяли за руку і тягніть. Я можу описати те місце, як воно виглядає. Там сумірки, там немає людей, тварин, немає дерев. Одні скали, громадна прірва, туман, і люди висять, ну, я бачила так, моє бачення таке. І люди висять над прірвою, тримаються і висять. От уявіть собі, що ви цю людину взяли за руку думкою і витягуйте. А що я просила у Бога дати людині шанс на виправлення життя. І людина швидко стала здоровою. Але якщо вона не виправить життя, вона повернеться в те ж саме місце і там і помре. Це факт. Ну, що тут скажеш? На все воля Божия. Все просто, але не просто. У вас вийде. В мене ж вийшло, і у вас вийде. Тихого, спокійного вечора. На добраніч.